Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Салат із запечених соковитих баклажанів у поєднанні зі свіжими помідорами та запеченим солодким перцем. Чудове доповнення до основної страви або самостійна закуска. Цей салат не залишить нікого байдужим, адже він виходить завжди надзвичайно смачним, його можна подавати до м'ясних чи рибних страв, запеченої смаженої картоплі чи пюре. На деко застелене пергаментним папером викладаємо помиті баклажани 4 штуки, болгарський перець 3-5 штук. Проколюємо овочі в декількох місцях зубочисткою або виделкою. Запікаємо овочі при температурі 180 градусів за Цельсієм 40 хвилин. Дістаємо овочі з духовки, залишаємо до повного остигання. В цей час кубиками нарізаємо помідори 4-6 штук, в мене невеликі за розміром. Пересипаємо помідори в ємкість. Дрібно нарізаємо цибулю одну штуку. Також пересипаємо цибулю в ємкість. Далі дрібно нарізаємо петрушку або кріп один пучок. Всипаємо зелень до овочів. Часник 2 зубчики пропускаємо через прес. Коли овочі охолонуть, з баклажанів знімаємо шкірку та нарізаємо на дрібний кубик. Пересипаємо баклажани в ємкість. Болгарський перець також очищаємо від шкірки та серцевини. Дрібно нарізаємо м'якіть. Пересипаємо до всіх овочів. Далі всипаємо цукор 1 чайну ложку, сіль 1 чайну ложку, особливий інгредієнт – копчену паприку 1 чайну ложку. Вливаємо рослинну олію 3 столові ложки. Перемішуємо. За бажанням при подачі можна ще посипати зеленню. Ця страва неймовірно красива та смачна. Баклажани нормалізують рівень холестерину, зміцнюють імунітет, попереджають залізодефіцитну анемію та авітаміноз. Про користь інших овочів годі й говорити. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.